Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка рубашка байкова. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Байкова рубашка – це універсальна річ, яку можна одягнути на роботу, в школу, в садочок, поратися до корів, в село, ходити на пасіку, ходити в ліс. Універсальна річ, тепленька, легенька, натуральна тканина, все, що потрібно. Так, на блискавці класна, класно ще Regal Fashion розмір L, вау, товста флісова розмір ікс ель, два ікс ель, гарна рубашка, байкова, ще Shein ейч енд ем розмір L, розмір M, Rocky Up, розмір ікс ель, Classic Moda, сорок восьмий розмір. Так, ще байкова рубашка. Дунмор, Джо Мартіна. Вау, на блискавці, прикольно. В клітинку, чоловіча, товста. Ще. В клітинку. Стокова нова з біркою ейч енд ем. Ще. Ще в клітинку. Розмір L, класна така подовжена. Такий якби барбер. ейч енд ем. Так, ще. В клітинку.
Jack and Jones. В клітинку. Ще. Джесіка. В клітинку. Розмір X L. Cedarwood State. Ще. Абрамс. Тоста. John Deere. Анджело Літріх. Розмір М. В клітинку. Хенсон Хенсон. Ще. два ікс ель. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.